Якщо закрите небо, якщо у нас є відповідне необхідне нам озброєння від наших партнерів, то це, звісно, і прискорює контрнаступ української армії, відвоювання своїх земель. І в таких випадках прогнози Кирила Буданова виглядають абсолютно реальними. Він зазначає, що до початку літа Збройні сили України мають вийти на межі кордону 1991 року. Начальник головного управління розвідки наголосив, що вже до кінця цього року ЗСУ значно просунуться вперед, і скоро ми зможемо це побачити. Окрім цього, за словами Буданова, після програшу у війні Росії доведеться виплачувати Україні репарації, що призведе до її розколу.
До літа це має все підійти до завершення.
Завершення ми вийдемо на кордони 91-го року, так?
Ну, а вже ж.
А коли ми
Для початку вийдемо на ці кордони.
сказали, для початку на кордони 91-го року, а які ще плани є?
Давайте так. Після завершення війни почнеться дуже серйозний і політичний процес, пов'язаний також зі змінами в нинішній Російській Федерації. Від Росії від'єднаються певні частини. Росія буде виплачувати репарації нам. Це все їх чекає. Це призведе до зміщення певного економічного центру, який є в Російській Федерації, на нашу територію. Тобто там багато дуже кроків.